Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми зробимо крок до створення справжнього шахового графіка в Excel – графіка ферзь. Як у шахах ферзь є найпотужнішою фігурою, так і цей графік допоможе вам домінувати у світі візуалізації даних. В Excel можна не тільки рахувати, а й перетворювати сухі цифри в стильні і ефективні графіки. Сьогодні я покажу, як створити графік, який поєднує простоту шахів і силу даних. Якщо вам цікаві незвичайні трюки та лайфхаки в Excel, то обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть лайк. А тепер давайте будемо розпочинати. Отож, перейдемо на аркуш 2, і як бачимо, перед собою декілька простих рівнянь, що дозволять нам реалізувати даний графік. Так, тож давайте спочатку з х. Проміжок буде від мінус 7 до 7. Так, крок зміни візьмемо 0,5. Вже мінус 6,5. Так, і використаємо автозаповнення. Так, чудово. Так, тепер давайте реалізуємо перше рівняння y1. Так, проміжок від мінус 2 до 2. Так, запишемо формулу. Так, вже мінус. Так, 0,25, що множиться на х до квадрату. Так, і додати 13. Так, добре. Тягнемо до плюс 2. Далі y2, так, проміжок мінус 3, мінус 1. Так, дорівнює мінус. Так, наш з вами х додати 6. Так, мінус 3, мінус 1. Є. Далі, третє рівняння це буде просто х плюс 6, проміжок 1, 3. Так, 6. Добре. Далі, четверте наше рівняння проміжок мінус 3, 3. Так, мінус 1 дев'ята. Так, що множиться на х до квадрату. Так, додати 10. Так, і проміжок наш буде від мінус 3 до 3. Далі. П'яте наше рівняння проміжок від мінус 6 до 6. Так, значить, це дорівнює що? 1 поділити на 72, так, що множиться на наш х квадрат. Так, підняти 6. Є. Так, до плюс 6 протягнути. Добре. Шосте наше рівняння проміжок мінус 5, 5.
Так, запишемо формулу. Так, це буде що? Мінус 2х квадрат. Так. І додати 13,5. Добре. Так, і це до плюс 0,5. Так, ось таким чином. Далі, сьоме наше рівняння, проміжок мінус 7, мінус 6. Так, це буде що 2,5, що множиться на наш х. Додати 9,5. Так. Сьоме рівняння. Так. Добре. І до мінус 6. Чудово. Далі, восьме наше рівняння, проміжок від 6 до 7. Так, це буде що? Мінус 2,5, що множиться на х. Так, додати 9,3. Так, і це в нас восьме рівняння до 7. Є. Далі, дев'яте наше рівняння. Так, проміжок мінус 6, мінус 0,5. Так, отже, 0,5, що множиться на х плюс 5,5. Так. Ставимо дорівнює. Отже, х плюс 5,5 підносимо до квадрату. Так, відняти 5,5. Ось така формула. Добре, і це до мінус 0,5. Так, є. Добре. Далі, десяте наше рівняння. Так, проміжок від 1 до 6. Так, пишемо знак рівності. І записуємо формулу 0,5, що множиться. Так, х мінус 6 до квадрату. Х мінус 6 до квадрату. Так, і відняти 5,5. Так, це від 1 до 6. Так, від 1 до 6. Добре. Так, тепер давайте 11 рівняння. Так, проміжок мінус 2, мінус 1.
Так, читаємо. Так, отже, 11 рівняння це буде що? Мінус 2, що множиться на наш х. Так, додати 8. Додати 8. Так, це проміжок мінус 2, мінус 1. Далі, 12 рівняння 2х плюс 8. Так, в проміжку 1, 2. 2, що множиться на х плюс 8. Так, в проміжку 1 до 2. Є 13 наше рівняння, це буде що? Мінус 7. Так, від мінус 7 до 7. Так, і 14 рівняння буде дорівнювати 7, так, від мінус 1 до 1. Ось таким чином. Так, давайте, друзі, подивимося, що в нас вийшло. Так, виділяємо всі y, беремо вставлення, рекомендовані діаграми. Так. І як бачите, ось така в нас фігура нашого з вами ферзя. У нас вийшло. Так, дамо назву діаграмі. Так, змінимо стиль. Давайте на ось такий. Так, на цьому все. Друзі, якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і напишіть будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей.